Львів трамваєм. Доброго дня! Ви на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Сьогодні ми знаходимося за адресою площа Ринок один, кав'ярня Біля Діани. В нас сьогодні капінг разом з проєктом Kulturrra. Kulturrra – це е, кавова платформа, на котрій продаються багато обсмажчиків. Також в них є власна обсмажка і власна кав'ярня. Поспілкуємося з керівником даного проєкту та з гостями. А з цим всім трохи пізніше. Я пішов готувати капінг, а ви все побачите трохи далі в нашому відео. Трохи про нас, про двадцять п'ять. Загалом ми харківська компанія, котра вже приблизно десять років на ринку України. Останній рік ми знаходимося у Львові. Дуже вдячні взагалі Львову за те, що він нас прийняв, і нам тут, нам тут дуже подобається, у вас тут дуже затишно. Сьогодні у нас на столі ми будемо капати дев'ять лотів, дев'ять лотів кави з оцінкою вісімдесят п'ять плюс балів, три митої обробки, дві натуральні і чотири ферментації. От, трошки про каву. Значить, у нас е, з митих обробок це у нас буде Ефіопія Гербадога з регіону Оромія, кава родом з кооперативу Шонора. А далі це в нас дві натуральні кави. Це натуральна Гватемала і натуральна Ефіопія. І ось тут чотири анаеробних лота. Так, як я і казав, починаємо з митих обробок, тобто ми, ми починаємо з Ефіопії Гербадога і ось так по колу проходимо до Колумбії Ладівіза. Беремо ложечки.
На столі мені Ефіопія натурал трохи, типу.
Так, ну що, поки відвідуючі сьорбають каву і дегустують все це на капінговому столі, ми трошки з Дариною відійшли для того, щоб взяти невеличке інтерв'ю. Це Дарина, керуючий проєкту «Kulturrra», і зараз вона нам трошки розповісить, що ж це за проєкт і який, яка в нього ціль і які в них плани. Дарин?
Е, Там всім привіт. <laughs> Е, Kulturrra – це є місійно-освітній проект. Ми е, об'єднуємо кав'ярню, обсмажку, тренінговий центр і великий онлайн-маркет specialty кави. Е, ми хочемо взагалі зробити найбільший в Україні, ми поки що ще є єдині, але ми хочемо зробити взагалі найбільший онлайн-маркет specialty кави українського виробника, для того, щоб просто вибити з ринку іноземні обсмажки. Тому що насправді я вважаю, що в кожного з нас є знайомі, які зараз під час повномасштабної війни вони переїхали, і вони говорять всі про те, що наскільки в нас тут в Україні класний кавовий продукт. І ми це хочемо донести так само до людей такими, такими подіями, як оці от капінги, додатковими якимись дегустаціями, щоб люди переходили на наш е, класний продукт. Я, я завжди говорила про те, що ми повинні вибирати українських крафтових обсмажчиків, і тому ми вирішили зробити, зібрати їх на одному місці, на одній платформі, для того, щоб звичайному споживачу було зручно замовити каву від різних обсмажчиків, різні девайси, фільтри, чашку для приготування. Відповідно, це все можна купити на одній платформі. Ми запрошуємо вас так само відвідати нашу платформу і надіємося, що будемо все більше і далі розвиватися, розвиватися. І всі забудуть про всякі там лаваци, долмайери і там не знаю, що там ще є на ринку.
А, так, дякую, Дарин. А, посилання на Kulturrra ми залишимо під цим відео. А, до речі, ми теж є на цій платформі, тому ж переходьте і туди. А, у вас тепер буде два варіанти, де замовити, або в нас, або одразу в Kulturrra. А ми підемо, бо наші відвідувачі вже додегустували каву і треба ж зібрати фідбек, що кому сподобалось. Доброго дня, мене Дмитро звати.
Доброго дня, мене звати Арамі.
Приємно, Рамі. Підкажіть, що вам сподобалось після нашого капінгу? Що саме? Які лоти?
Після вашого капінгу мені неймовірно сподобалась Гватемала.
Мало? Угу. Натуральна обробка.
В неї, та, в неї достатньо насичений смак і дуже цікаві такі нотки. Так само мені сподобався Гондурас.
Раз. Угу.
Та, він такий достатньо насичений.
А, алко- алкогольні такі трохи ноти.
Та, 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 і в нього є отакі специфічні дуже нотки, які мене прям особисто приваблюють.
Угу.
І так само мені подобається Колумбія. Та, вона дуже насичена, дуже насичена і віддає дуже цікавими смаками.
Колумбія теж. Дякую вам за фідбек.
Дякую.
Радий, що вам все сподобалось.
Та, мені, на, насправді, насправді мені всі смаки сподобались.
Тож. Да. Не, ну є ж фаворити, це нормально.
Вони... Та, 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 але оце мої особисті фаворити.
Дякую вам ще раз. Гарного вам дня.
Вам теж.
Дякую. Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Дмитро, а вас як?
Юлія.
Приємно, Юлія.
Приємно.
Е, як вам наш капінг? Що сподобалось, що зацікавило більш?
О, ох, це було неймовірно. А, мені дуже сподобалися позиції номер три, це Кенія Мита.
М, Ке, е, да. Албіну Біамі, ми та Кенія, та.
Та. А, Гватемала, Санта-Роза, е, дуже ніжна, смачна, солодка більше.
Угу.
І Сальвадор, Сан-Габріель.
Ну, нічого, нічого собі, дуже цікаві лоти ви обрали.
Та, та. Мені просто не дуже подобається кислотність саме в каві, а більш солодкі смаки, то якраз це буде ідеально для мене.
Супер, супер. Дякую, що вам все сподобалось. То гарного дня, смачної вам кави. До побачення.
Ой, дякую, до побачення.
До побачення. Доброго дня, мене звати Дмитро.
Юра.
Приємно, Юр.
Приємно.
Підкажіть, що вам сподобалось з нашого капінгу найбільш?
Е, найбільше мені сподобалась Ефіопія Шебера.
Шебера, та це натуральна обробка.
Так, о, це просто натуральна обробка, надзвичайно ароматна, прикольна кава, от з такими нотками спецій.
О.
Дуже-дуже-дуже прекрасна, смачна, підійде, мабуть, всім любителям кави.
Та, та, ну.
Вона прям, ну, супер. І з анаеробних обробок це щось цікавого, це мені сподобалась. Е, Руанда, так.
Руанда. Руанда Кокамукоп, та.
Ох, ви що, це просто кава, як е, стакан горілки в кавовому світі.
Хм, ну, та, в неї дуже такий яскравий винний смак, прям дуже-дуже. Я б сказав, навіть такого червоного, солодкого домашнього вина.
М. Це для любителів, е, для любителів чогось міцного в каві.
<laughs> В каві.
<laughs> Так.
Та. Дякую вам, дякую, що прийшли.
Все.
Гарного вам дня, смачної вам кави.
Дякую, дякую.
До побачення. Ну ось і закінчився наш захід разом з Kulturrra. А, від вас, як завжди, подобайка, дзвоник, підписка, посилання на усі наші канали Instagram, Telegram буде в описі. Посилання на Kulturrra буде теж в описі до цього відео. З вас коментарі і гарного вам дня та смачної вам кави. До зустрічі у Львові.